Сьогодні у нас штаб з питань підготовки житлово-комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період 2025-2026 року. Спочатку ми тут проговоримо всі наші питання, потім хочу виїхати, щоб проконтролювати, як безпосередньо на місцях виконуються роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду.
Перевірили на місцях от виконання цих робіт. Це котельні, теплові пункти. Комунальним підприємством «Добробут» тут виконуються роботи з ремонту внутрішньодомових систем теплопостачання. Нами було проаналізовано увесь минулий опалювальний сезон, обрані будинків з найбільшою кількістю звернень, та ми будемо працювати в першу чергу по цим будинкам. На котельнях комунального підприємства «Кам'янська теплопостачальна компанія» виконується поточний ремонт обладнання. У цьому році дуже велику роботу виконує АТ «Дніпровська ТЕЦ». Штаби з підготовки до опалювального сезону Департамент житлово-комунального господарства проводить регулярно. Питання знаходиться безпосередньо на контролі міського голови.
Дніпровська ТЕЦ виконує роботи майже на всіх участках нашого міста. Виконано близько 30% ізоляційних робіт. Також на теперішній час виконані ремонти магістралей, які були виявлені при гідравлічних випробуваннях. Ну а зараз виконуються роботи на вулиці Медичній по заміні участку магістральної тепломережі, там 720-та труба. На цьому тижні роботи будуть закінчені. Відбувається ізоляція теплових мереж. Ми в цьому році запланували виконати роботи близько 10 кілометрів. І до 1 вересня плануємо закінчити всі роботи, провести гідравлічні випробування, повністю підготуватись до початку опалювального сезону.